Ну що, друзі, як я і обіцяв, знову ж таки нове відео з міграційними представниками а, компанії Domingos. Сьогодні у нас на зв'язку Глорія та Дар'я. Сьогодні ми говоримо саме про а, робочі візи. Їх достатньо, достатньо для багатьох вас, тому я гадаю, це відео буде цікавим. Сьогодні маємо знову ж таки багато питань. Ну, надіюсь, що отримаємо також на ці питання е, відповіді. Отже, I'm happy to see you again in today's video. Gloria, Daria, thank you for for taking the time to answer my questions once again. Today's topic is all about work visas, how Ukrainians can stay in U S um, with a work visa, what options are available, what types of work visa or talent visas exist, and what Ukrainians need to do in order to apply.
So it depends on your qualifications and what type of job you are doing and you want to keep doing in the United States.
Не можна однозначно відповісти, яка найлегша для вас категорія, а все буде залежати від того, який вид роботи ви робите, які у вас є скіли і які є досягнення.
Немає стандартної відповіді конкретно для всіх. Тут питання досить обширне, а кожен з вас вже буде конкретно під вас, можливо, адвокат буде працювати, ви з ним, щоб знайти найкращу категорію візи, яка вам підійде. А моє наступне питання: чи можу я отримати грін-карту через роботу, перебуваючи на, ну, на гуманітарному паролю саме от U four U? Uh, next question, can I get a green card through my job while I'm on U four U parole status?
You can, if you qualify. The difference is you're going to have to leave the country and go to a consulate and come back with a visa if you entered with a program such as U four U.
Давайте я трошки розшифрую. Так, звісно, всі, якщо ви кваліфіковані, неважливо, з якої країни ви прибули, з України, з Мексики, з будь-якої іншої країни, ви можете отримати будь-яку із робочих віз, однак є нюанс. Для того, щоб її отримати, вам треба буде виїхати з країни Сполучених Штатів Америки, пройти співбесіду в посольстві, да, це називається consular process, отримати е, робочу імміграційну візу і тоді вже приїжджати в Америку. Такий складний процес.
I had I had another question about leaving the U S, but Daria just answered this question that you still need to leave if you want to get a green card. Is it correct, yeah?
But the green card is not through a humanitarian case like asylum or family, yes.
If it's through work, you still uh, should to leave, yeah, okay, okay, understood. Тобто, друзі, бачите, якщо ви подаєтесь на робочу візу, на жаль, все ж таки вам в більшості випадків, я так розумію, потрібно покинути країну, щоб отримати ось ці всі документи і повернутися назад. Моє наступне питання, знову ж таки, що таке трудова сертифікація та як вона впливає на заявку, ну, на мою, наприклад, заявку на грін-карту, да, якщо ви будете подаватись. What's labor certification? How does it affect my green card application?
So the labor certification is a requirement for some employment-based green cards that require a sponsor, a company applying for someone. Um, that is to prove that there's nobody in the U S who is available and has the qualifications for that job. And that's the first step. So if you don't get that, there's no way to apply for the green card.
Розшифрую. Робоча сертифікація – це обов'язковий сертифікат, який попадає під окремі категорії робочих віз. І це перший етап. Що треба тут показати, що на цю позицію немає ем, американського представника citizenship, який кваліфікований на цю роботу. Тому треба брати, да, тому треба брати, ну, іммігрант підходить.
Ну, це серйозно.
Зазвичай це забирає від одного до двох років. І роботодавець має доказати, да, що саме, саме ви, а не інший громадянин Америки.
Е, Багато українців, які приїхали по U four U, зараз змогли все ж таки перейти на T P S. Так от, моє питання наступне таке: як T P S чи допомагає взагалі отримати грін-карту чи через, е, через саме роботу? Next question about T P S. How does T P S help me with getting green card to work, or is it help or
So yes, it can help you if your U four U, for example, expires, the T P S can give you the authorization to stay in the United States. So you have more time in the United States with work authorization while your green card process is pending. Um, the difference is it's not going to help you avoid the consular process. And that's only if T P S continues to be extended. We don't know that.
doesn't mean like like same if you got T P S already or if you got like a notice that you applied already and waiting?
No, you need the approval. You need the approval. The green card can take about five years. So you need some way to stay here legally during that time. The parole is not going to last that long.
Mm-hmm.
We know that for sure because it's not renewed. T P S has a chance of being renewed, right? So if they keep extending T P S, you could wait those five, six years here in the United States with work authorization. If T P S does not get extended, then you would need to leave and wait outside of the United States.
Звісно, T P S допомагає в процесі отримання робочих віз. Яким чином? Тим, що поки, поки процес розгляду вашої робочої візи розглядається, ви за допомогою T P S знаходитесь легально в країні. Але як тільки ваш T P S буде призупинений, ви мусите виїхати з країни.
І чекати закінчення процесу вже поза межами Сполучених Штатів. Тому часто робочі візи, які передбачають імміграцію, процес триває до п'яти-шести років. Ніхто не може дати гарантію, що протягом цього часу буде подовжений пароль чи буде подовжений T P S. І поки розглядається ваша робоча віза, категорія, якщо у вас немає T P S чи паролю, ви не маєте можливості залишатись в Сполучених Штатах Америки.
Угу. Тобто, зрозуміло, друзі, не так це все просто.
Тим більше, що ще зазначила Глорія, що T P S не дає вам можливості уникнути е, consular process outside, е, поза країнами Америки. Тобто в будь-якому випадку, коли ви будете granted, вам треба покинути країну, щоб отримати цю, е, цей, цю нову візу, новий статус імміграційний і в'їхати в країну правильно.
Угу. Okay, yeah, you probably just answered my next two questions, like in this case. <laughs> Mm-hmm. Uh, yes, I had like uh, next two questions about like how long it might take, but we just uh, got like answer it might take like five years, like th- three to five, as I understood usually, yeah.
And for E B three, it's at least five.
Yeah, but for E B one, it's...
Yeah.
Yeah, for, for, but...
For E B, yeah, E B one could be months, depending on how fast you get, if you pay for premium processing.
Да. Тут як довго отриму...
But he was asking about like employer applying. If the employer is applying, the company is applying, it's not gonna be less than five years, period.
Угу. Yeah. Якщо компанія на вас подає, то треба розраховувати, що це буде не менше, ніж п'ять років. І якщо ви самі на себе подаєте, це одна із е, цих E B один, то там може і протягом місяця все завершитися. Але як тільки компанія на вас подає е, ці категорії, це приблизно п'ять років займає.
Тобто, як ви бачите, друзі, класний спосіб отримати документи і грін-карту, але, на жаль, досить довготривалий і нелегкий. Е, тому, виходячи з цього, моє наступне питання: е, чи краще подавати заявку на грін-карту на основі сім'ї чи на основі працевлаштування? Uh, based on this answers, like my next question is, it better to apply for family-based green card or employment-based green card?
Definitely family-based, especially if it's your spouse, it's the fastest way to get it. But for example, if the only family member you have is your parent and you're an adult, it's gonna take many years. So if you have both options, have both applications pending, and whatever works faster, you get that one.
Часто треба використовувати два методи, тому що якщо ти маєш батьків, громадянинів, громадян Америки, але ти старше за двадцять один рік, одружений чи одружена, маєте дітей, то воз'єднання з родиною може зайняти довше часу, ніж отримання одної із категорій робочих віз.
Робочі.
Тобто ми своїм клієнтам радимо мати декілька опцій.
Ну, друзі, тут бачите, хтось гадає, що, можливо, йому краще там сім'єю, сім'єю отримати документи, а виходить так, що інколи через робочу, можливо, ви швидше підете. Або навпаки. Тут, скоріш за все, тільки, ну, поспілкуватись, поспілкувавшись з адвокатом, ви зрозумієте свій найшвидший шлях. Uh, if you have like couple minutes, if you could answer maybe some options for Ukrainians about maybe talent visas.
So talent visa is available for any person from any country. So it's available to Ukrainians as much as for Japanese people or Koreans or whatever. Um, so
Same process, kinda.
it depends on your qualifications.
Да, що категорія талановитих віз, вона однакова доступна не лише для українців, а абсолютно там для всіх громадян з різних країн.
The difference is you're gonna have to show you have extraordinary abilities, that you won prizes, you won awards, you've been judged by others, you have judged others in your field, and you are above average.
І ви так само займаєтеся цією візою, так?
Да, тобто, що тут треба показати? Це треба показати не лише свої е, скіли, а досягнення. І що це можуть бути за досягнення? Що в тебе є публікації, що е, Google тебе відзначає і бачить, що ти десь з'являвся, про тебе писали, про тебе зазначали. Це не тільки твої статті, а хтось має статті про тебе написати. Е, крім того, якщо е, ви виграли якісь, е, у вас є якісь відзнаки, ви їх виграли, що вас хтось в конкурсі ви приймали участь, вас судили, або ви були суддєю якихось важливих конкурсів, що ви в асоціаціях є членом асоціації, але не просто в яких ти проплатив і можеш бути, а асоціації, в яких дуже складно потрапити. А, це, е, але там теж є різні різновиди для деяких категорій віз. Да? Треба просто показати, що ти відповідаєш цим е, requirements, е, цим е, ну, умовам. Да. Е, є різні, але їх довше отримувати, тому все дуже в індивідуальному порядку.
Ну, ви займаєтесь також візами і робочими, і талантів, правильно?
Так.
І це нам цікаво.
Ну що, друзі, як ви бачите, в принципі, з однієї сторони, великий обсяг є віз і категорії E B, і категорії для талановитих, але, ну, тут все чисто по кожному кейсу окремо. Тому, кому цікаво, можете звертатися до міграційних представників, можливо, вони вам допоможуть. Як завжди, п'ятнадцять хвилин безкоштовної консультації є. Ну, а в кого лишились питання, пишіть під цим відео, можливо, відповідамо під, під цим відео або буде темою для наступного е, відео. Тому не забувайте підписуватись і вам дякую за ваш час. Thank you for your time and thank you for all these answers. Е, і побачимось в наступному відео.